Здоровенькі були. Материнський інстинкт 2024 року — це психологічний трилер від режисера Бенуа Дельомма. У центрі сюжету дві сусідки і за сумісництвом найкращі подруги, яких зіграли Джесіка Честейн та Енн Гетевей, що є великим лайком цій стрічці. На перший погляд, ідеальне життя, спокійні родини, затишні будинки, ця, як його, американська мрія. Але одна трагедія перевертає все з ніг на голову. З цього моменту між жінками спалахує недовіра, ревнощі і страх на фундаменті материнського інстинкту. Сила фільму в емоціях, зокрема завдячуючи головним акторам. Це історія про материнську любов і те, наскільки далеко вона може завести, коли неможливо змиритися з втратою. Честейн і Гетевей витягують максимум з кожної сцени, а сам сценарій — лакомка для подібного переказу. Бюджет фільму близько 15 мільйонів доларів, касові збори 24,6 мільйони, IMDb 6,3 з 10. Спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую вам. Підпишіться, якщо тут вперше, щоб канал міг зростати, а всі посилання знайдете в описі. Приємного переказу. Починається фільм зі споглядання, буквально. Білявка спостерігає за брюнеткою, після чого петляє в сусідній будинок, де та живе, штори закриває, ножа бере, мутить щось. Чорненька тим часом мило бесіду веде, після чого забирає двох жовторотів і під пісеньку везе їх додомцю. Така собі мамця best of the best, не інакше. Якщо люди так жили дійсно, а не лише у фільмах, мій шок в шоці. Та все ж заради цього дядьки ішачать на роботі, а жінки з дітьми. Саспенс наганяється конкретно, але тут хобана, всі взяли вихідний за свій рахунок, аби привітати з днем народження. Трохи знайомлять з головними героями, через діалоги ясно, що чоловік Селін ліками торгує. Веселяться.
Дякую вам усім. Чудовий сюрприз. Дякую, дякую.
Згодом Еліс презентує дорогий приколдес на шию, від чого та ледь не мліє. Ну, акторська гра — моя повага. Бабка фокуси показує і ще на пігулках сидить. Еліс дуже боїться за дитину, постійно контролить свого Тео і взагалі-то є за що. В того алергія на печивко, а телупок малий на це не зважає. Вилазять через свій потаємний хід, і поки рудого вичитують, Селін до свого більш легковажна. То все через надмірну любов, чесно. Ну і пішли подруги гульбенити далі. Ніч, діти вже сплять, а решта цибарки палить і денсить на п'яну голову. Чоловіки говорять про речі мускулинні та політику. Еліс показує вміння крутитися фізично і словесно, і мова заходить про вагітність дружини Кеннеді. Типу прямо перед виборами, тому якщо можна випадково, навмисне буде геть неважко. Тема це неприємна для Еліс, бо вона пішла собі в газету воркати, а не квіти життя розмножувати за рахунок себе. Та впливу в неї небагацько. Сидять на кухні, Еліс задається питанням, чи достатньо їй такого життя. Ну, Селін хотіла б сину сестричку народити, але і так окей. Вона каже, що поверталася на роботу, а Селін тут пригляне за всім, мов best friend же ж. Дещо різні вони, напилися і давай шпекатися. Але перед цим стає зрозуміло, що тема про дітей взагалі-то болісна всім, бо брюнетам і одну було не easy народити. А от чоловік білявки ще одну хоче страшне. Та це викликає розмову, мов на хіба тобі працювати, я ж крутий бухгалтер, заробляю багато, не треба воно, але вона хоче сама цигарки купувати. Ранком чоловік вибачається і дізнаємося, що Макс прихворів, погуляють після школи, якщо краще стане. Ага, знаємо ми, оце в мене живіт болить, Поки Еліс за квітами доглядає, він на ганок виліз, і інстинкт самозбереження у хлопа відсутній тотально. Жінка кидається пролізти через лаз дітей, аби швидше потрапити до будинку, та щось в неї не виходить. А Селін собі підлогу чистить, не чує баба. Коротше, поки бігли, малий долазився, і це страшне. Не догледіла, але якщо серйозно, момент розривний, після якого перекидають на ніч і те, як сусіди прийшли поспівчувати. Вони завжди готові допомогти, але Селін не вийде, мов скоро батьки приїдуть, треба побути їм самим. Пізніше у вікні Еліс бачить, як мати з горя місця не знаходить. Ранком батьки намагаються Тео пояснити, що його друга більше не буде. Досить прямо, ніби вийшло. Чоловік на роботу поїхав, а Еліс помічає Селін у вікні і тулить побалакати нарешті. Але остання вперто ігнорує, тому жінка повертається додому і знову на паніках давай шукати Тео, а він вже гульбенить Селін, чим викликає материнські ревнощі в Еліс. Вона його забирає і намагається поговорити з подругою, але безрезультатно. Ввечері Еліс бідкається, бо розуміє, що Селін вважає її винною і сама думає, що могла б встигнути. Чоловік утішає її, а потім заходить малий і каже, забув рабіта в сусідів, без нього не засне, тому лягають в ліжко разом, чого вже не зроблять сусіди. На похоронах ніщо інше, як похорони. Татко каже, що нелегко було його на цей світ народити і що дружину зробив неймовірною матір'ю він. Ох, вона й звинувачує білявку, страшне. Але то ладно, вона того зайця Тео в труну Макса поклала. Пацан хоче забрати, чим спричиняє галас, його виносять, бо скільки кричати можна, але Еліс більше в шоках, для чого таке робити. Проходить місяць, і типу за цей час Селін вперше прийшла до дітей. Веде себе як пришелепкувата, ніби все окей, і син в неї не загинув. Та камера мотор, Тео в кадрі, вона й зомліла.
Прямо як я кожен ранок. Рятує мене лише кава від 25 Coffee Roasters. Я про них вже розповідав, але залюбки розповім ще раз, адже це справжні профі у світі кави. Вже понад 10 років вони відбирають та обсмажують найсвіжіші зерна з усього світу. В асортименті більше ніж 50 сортів із 20 різних країн, і це далеко не межа. Асортимент постійно оновлюється новинками. Щоб не загубитися серед такого вибору, у них є персональні менеджери, які підкажуть, що саме підійде вам, або ж можна скористатися онлайн-підбором прямо на сайті. Кілька кліків, і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Абсолютний рекомендаціон для любителів кави. А з промокодом ДІМИЧЕНКО ще й мінус 15% знижки отримаєте. А ще й доставка безкоштовна від 350 гривень, якщо кава — це 25 Coffee Roasters. Посилання в описі.
Тим самим нарешті настав час розмови. Еліс питає, на хіба прийшла, а вона, мов вдома тихо, ледь не здуріла, і вибачається за все гівно. Еліс іде на концерт дітей і їдуть додому. Сьогодні ввечері в них вперше сусідська туса з тортом, натягнутими усмішками, але все стає на свої місця, коли згори батько волає, що не хоче туди. Зарано ще, але вже ж прийшли. Каже, Дем'ян кепсько почувається, не вийде. Принесла для Тео того кролика і теж вибачилася, і плакає.
А Веліс на це злюка прокидається, з її дитиною обіймається. Розмова не задається, тому йдуть бухати. Після чого малий дитячою наївністю питає, чи народять ще дитину, друг треба. Селін розповідає, як в тій казці, що в неї дещо поламане, тому коли прокинулася після народження її дитини першої, їй сказали: ось ваша єдина дитина. Це почула Еліс, яка потім пішла на гору і забрела в кімнату чоловіка. Зрозуміла, що той закладає конкретно, а на виході ще й наткнулася на нього. Він спитав, чи сумує за Максом, і пішов собі. Стоять, курять, і Селін зізнається, що чоловік її засуджує, вона відчуває це, а Еліс розповідає, звідки в неї така тривожність. Після аварії з батьками, де вони загинули, а вона вижила. Теж почувається винною. Навіть Тео перші місяці на руки не брала, боялася впустити. Потім пролікувалася і зрозуміла, що ця пустка в серці завжди буде. Навчилася відділяти горе від провини. І тут постає питання, якої провини? Вона спала на сидінні, батьки потрапили в автокатастрофу, це інше, а вона дитину завтикала, ну що тут балакать? Одного дня після школи Селін кличе малого на сюрприз. І як тут відмовиш, та й сам він хоче. Як раптом Еліс бачить малого на балконі, показник тривожності сотка, що аж пролізла через той лаз. Давай волати, мов дитина на балконі, а Селін помічає, що жіночка то могла б пролізти й тоді, значить, і встигла б. Ввечері жінка висказується, що Селін походу навмисне ситуацію ідентично влаштувала, думає, що мала врятувати її сина, але не сильно старалася. Чоловік заспокоює, мов тривожність, не захоплюйся. Зранку Еліс завтикала сину їсти піднести, неподобство, йомайо. Питає, кого на день народження покличе. Селін, звісно, що і бабуську більше ніхто йому не треба. Селін ловить флешбеки знову і, не перестаючи виглядати і бути траурною, типу гуляє з усіма. Але її намагаються трохи дистанціювати від дітей. Тож вона до бабці прийшла, чай принесла, а та на те й старенька, щоб казати, як думає, мов це все мило, але діти ж не шарять як краще. А Селін, мов тут приємніше, ніж самій. Бабця їй співчуває, та все ж недоречно тут бути, каже, дітям свято псувати. Де? Жінка на це вибачилася і спробувала знайти конект з білявкою, але після балкона не прикольно. Чоловік дітей в парк забирає, а білявка все ж прямо питає, чи була це перевірка, на що Селін офігіває, мов невже вона здатна на це, і плакає. Каже, що це ж їм всім на користь. Тео теж без Макса як привид. Елі зізнається, що почувається не дуже, бо до Тео встигла, а до Макса ні. Опана. Миючи посуд, помічає, як бабця всьо. Вона дійсно всьо. Заключення – серцевий напад. Хоча дивно, адже вона приймала ліки. Лікар згодний, але мов вік. Проте чай наводить на думку. Тож вона каже, що чоловік хотів би розтин. А він про це й не знає. Селін ніяк не заспокоїться. Сидять з Тео, шпаківню Макса лагодять. Ну дурдом. Пояснює це тим, що малий сам дуже просив. А потім ще й влазить у розмову, мов бабуська його там, де Макс зараз, тусять разом в кращому місці. А на виході співчуває Еліс. Каже, що бабка була їй як сім'я. Маються підозри, тому риє клумбу, де бабця впала, щоб знайти її ліки, і никає в тумбочці. Вночі жінка чує шум, шукає джерело, а знаходить відсутність сина. Знову паніка, але малий просто до них перейшов спати. Тривожність. Розтин показав, що в крові ліків не було, хоч вона бачила, як старенька приймає їх. Це значить, були не ліки. Еліс залітає чекнути, що ж то за пігулки були, але в тумбочці вже пусто. Це робилося на ничку, тому пазл поки лише в її голові. Знову вечеря, на якій Селін принесла печивко з арахісом, ніби забула, що в малого Алергія. Він голодний, дочекатися не може, тому пішов на кухню шукати щось. Чоловік Еліс кидає тост, що такі хороші сусіди підтримали його, незважаючи на власну втрату. Малий з кухні кашляє, бо що? Правильно, арахісу наївся телепень малий. З усього знайти те, що тебе вб'є. В лікарню привезли і сидять на нервах. Приїхала решта, і білявка як накинеться, мов дитину мою хотіла вбити коза така. На тет-а-тет жінка висказує всі підозри чоловіку, всі маніпуляції, а потім ще зізнається, що розтин зробили, і це зводить до того, що Селін підмінила пігулки на плацебо. Це логічно, бо її чоловік працює в фармацевтиці. А вона завчасно сховала ті пігулки, щоб потім в разі чого перевірити. Але Селін, маючи ключі, зайшла вночі і стибзила. Для мужика це все виглядає як ще один прихід параної. Він її за руку хвать, в машину посадив і з бардачка пігулки дістав, які, за його словами, в саду знайшов, де бабця померла. От і все, тепер не переконаєш, бо все, що не скаже, зробить її ще більш божевільною. Хоча вона ж знає, як все було. Довге очікування і все окей, пацан оклигав. Чому їв печиво, знаючи, що біда буде, хезе. Ранком чоловік злий, що про розтин змовчала і переїхати хоче. Полежить в лікарні, мов, і все буде окей. Але не все так просто. Вдень побачила, що Селін поїхала, і теж, маючи ключі, пішла в їх будинок, в підвал, де аптечка. Але то бляха Селін повернулася, забула щось, і оки має кріпкі, запідозрила неладне. Вмикач поправила і пішла, ніби пронесло. Та тільки білявка вийшла, Селін тут як тут, питає, що вона робить в її домі. Ну, та щось давай брехати, але дуже погано. Тому пішла в напад, вивалюючи всю теорію з пігулками. Каже, де пігулки? На це Селін сльози, мов я втратила сина, а ти вигадуєш, що я таке чудовисько. Геть з клубу.
Забирайся під три чорти!
Еліс намагається задобрити пацана подорожжю кудись, але безуспішно, бо до Селін прив'язався. Ну звісно, вона он подарунки йому на поріг приносить, чому Еліс не рада. І знову хлопа загубила, забігла до Селін шукати, а там, мов, я не знаю, його тут немає, але шум на горі, бо малий дурак виліз на балкон, щоб піти до Макса і бабусі. Там ніхто не злиться, вони самі казали, там класно. Селін вирішує ситуацію теревенями, висвітлюючи себе капець молодцем, вибачається за печиво, обіцяє не сваритися, а потім ще й малого хапає разом з Еліс, бо той похитнувся. Після такого Еліс приходить до чоловіка і розуміє, що їй справді треба допомога. А Мен на випередження вже й будинок підшукав, тож через 2 тижні зможуть переїхати. На ланчі Еліс вибачається, каже, що ліки п'є, до лікаря ходить. Селін теж каже, що в тих умовах вони зробили, що могли, тож ніби як помирилися. І ще білявка розповідає про переїзд, мов так краще буде для Тео. Ох і зміюки. Потім показують, як Селін мужичку алкоголь підкидає, бо так він горе придушує, і розповідає про переїзд. Розкривається думка її чоловіка, що це не дивно, бо вона ж липне до Тео як реп'ях, швидко вона його сина забула, бачите. Наказує дати їм спокій і щоб хлопа в домі він не бачив. Коротше, мужик п'є, але ситуацію бачить не гірше за Еліс, яка, до речі, вже хоче народити ще одну дитину і несеться. Тієї ж ночі Селін хлороформом чоловіка п'яного одурманила і типу самогубство від горя влаштувала, даючи зрозуміти, в кого насправді кукуха попливла від цього усього. Картина ранком жахлива.
Чоловік покінчив життям.
Це неможливо.
Логічно, Селін забирають до себе, бо та в лютих шоках. Якби це було ненавмисне, зрозуміти можна, але слова зайві. План жінки потім стане зрозумілий. Ввечері Еліс казку читає, чоловіка зустрічає. Коли вкладає хлопа спати, намагається дистанціювати його від Селін знову ж таки. І сидять удвох, обговорюють. Чоловік картає себе, що мав би передбачити стан друга, але тим не менше скоро вони поїдуть і буде в них нове життя. Білявка ж жаліє Селін, каже, спить у тому самому одязі, в той будинок їй не можна, тому сходить сама, візьме її речі хоча б. Малий тим часом все одно прийшов добраніч сказати, а Еліс по хаті сусідки ганяє, кріпові моменти ловить. Чоловік вже напився, паралельно Селін рукавички одягнула, що свідчить про її план, а не психічне порушення, і втирає про чудо зілля, від якого всі поснуть. Еліс натикається на фармаключ і цікавість бере гору, поки малий хлороформом дихає. Хлороформ знаходиться і в тій аптечці, що складає внутрішні підозри Еліс докупи. Але Саймону вже до лампочки, тому Еліс бере важкий предмет і ситуацію в свої руки та досить швидко всирає її, і починається двобій матерів. Гепнулася конкретно, але все одно до сина прилізла. Селін вже як там маньячело теж прийшла і хлороформом контужену приспала. Після чого все помила, щоб слідів не залишити, газ поломила, але кімнату Тео рушниками і відчиненим вікном від того газу убезпечила. Події переносять в суд і висновок по справі. Домашня трагедія забрала життя двох жителів громади, після якої лишилися дві особи – матір без сина і син без матері. Оскільки немає інших членів родини, в хлопа питають, чи згоден він, щоб місіс Дженнінгс була за маму. Він перепитує, чи це Селін, і згоджується. Фінальна сцена розмови, де Селін знає, мов як йому погано. У серці величезна пустка, що є словами Еліс, але вони є один в одного і переживуть це разом. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2024 році, і мені чомусь він дуже подобається. Певно, акторською грою в першу чергу, класним періодом і поєднанням жінок на початку, одна з яких дуже переймається своїм материнством і супутніми проблемами, хоча б не проти піти в бізнес насправді, а інша навпаки, більш легка, при цьому не проти мати статус клішованої домогосподарки. Фільм швидко набирає оберти і не спиняється, адже головна задумка розвитку персонажів після трагічного початку, який вже сам по собі шокує. Не найкращий рейтинг і впевнений багатьом цей фільм 50 на 50, але я був радий його переказати. Сподіваюся, ви були раді подивитися це відео, за що підпишетеся на канал. Якщо у вас буде змога, закиньте 10 гривень на підтримку мене як автора або ставайте спонсором та дивіться першими. В описі знайдете всі посилання, включно з промокодом на знижку в магазині TUR WEA. Дякую, почуємося.